Так. Добрий день, шановні колеги. Розпочинаємо засідання комісії освіти, молоді, спорту, цифровізації, духовності, етики, депутатської етики по підготовці до п'ятдесят першої позачергової сесії міської ради восьмого скликання. На засідання комісії прибули депутати Фененко, Аршинова, Горобець, Козлова, Мокрій Раїса Михайлівна. Кворум є. В засіданні, в роботі засідання комісії бере участь секретар міської ради Грижій Олександр Васильович. Також присутні депутати Колодельник Тетяна Миколаївна і Сіров Віталій Володимирович.
Віталій Володимирович.
Горобець Сергій Миколаївич, мабуть, не слова, також присутні серед наших членів комісії. Які будуть пропозиції стосовно роботи комісії, стосовно початку роботи комісії? Розпочати. Хто за те, щоб розпочати засідання комісії? Хто за? Проти? Утримався? Дякую одноголосно. Перелік питань по підготовці до п'ятдесят п'ятої чергової сесії міської ради восьмого скликання. Перше. Про звернення депутатів Миргородської міської ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Друге. Про затвердження складу ініціативної групи з підготовки установчих зборів для формування складу молодіжної ради при Миргородській міській раді в новій редакції. Чи будуть, шановні колеги, які будуть зміни доповнення до переліку питань? Хто за такий перелік питань, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався? Дякую одноголосно. Перше. Про звернення депутатів Миргородської міської ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським, доповідає Гуржій Олександр Васильович, секретар міської ради. Будь ласка.
Добрий день, шановні колеги. Дякую. Ну, шановні колеги, всі ми знаємо, що нещодавно був представлений президентом України план перемоги, який був презентований Верховній Раді, нашому суспільству, відповідно, країнам та партнерам, Сполученим Штатам Америки, Європейському Союзу. І сьогодні багато громад в Україні, обласних рад приймають рішення по зверненню до іноземних міст-партнерів, громад-партнерів по підтримку даного плану перемоги. Тому пропонується винести на засідання сесії проект рішення, ухвалити звернення до іноземних міст побратимів, це Анічай, Литва, Згожелець, Польща, Мардо, Естонія, Єкепілс, Латвія, Горна Оряховиця, Болгарія, Барбі, Федеративна Республіка Німеччина, Об'єднана громада Лонгхайм-Стріндберг, Федеративна Республіка Німеччина щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Цим ми ще раз спробуємо акцентувати увагу в наших дружніх країнах на важливість все-таки нашої підтримки і перемоги над агресором. Звернення я можу зачитати, чи можемо тоді на сесії?
Давайте я його озвучу, так? Звернення Миргородської міської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представлено президентом України Володимиром Зеленським. Україна зараз переживає один з найважчих етапів у своїй історії, коли всі українці об'єднані спільною метою – захистити право на свободу, національну ідентичність та культурну спадщину своєї держави. Український народ вражає світ своєю стійкістю та єдністю у боротьбі за незалежність. Ця боротьба стане не просто протистоянням агресії, але й символом непохитного прагнення зберегти самобутність нації. Це прагнення резонує далеко за межами нашої держави, адже для світової спільноти України сьогодні є прикладом непохитної відданості ідеалам свободи та демократії. План перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським в Верховній Раді України перед союзниками в С Ш А та європейських країнах, а також на засіданні Європейської Ради, визначає конкретні кроки, що мають змінити хід війни, яка тримає вже, триває вже майже одинадцять років. Цей план не тільки покликаний забезпечити перемогу України, він також є ключовим елементом стабільності та безпеки для європейських країн. Кожен із п'яти пунктів плану має стратегічне значення. Перший пункт є надзвичайно важливим у геополітичному сенсі, оскільки передбачає запрошення України до НАТО. Це питання не лише захисту, а й підкріплення демократичного розвитку та інтеграції в європейську спільноту. Другий пункт акцентує увагу на посиленні обороноздатності України. Це принципова позиція, спрямована на утримання наших рубежів на полі бою в Україні та водночас на перенесення бойових дій на територію Росії. Третій пункт включає розміщення на території України потужного неядерного стратегічного пакету стримування, який стане запорукою безпеки країни перед будь-якою можливою загрозою з боку ворога. Четвертий пункт охоплює економічні аспекти і розкриває стратегічний потенціал України у виробництві енергії та продовольства. Цей напрямок передбачає тісну співпрацю з міжнародними партнерами для захисту наявних критичних ресурсів, спільних інвестицій та повноцінного використання економічних можливостей. П'ятий пункт зосереджується на безпекових питаннях у післявоєнний період. Завдяки значному бойовому досвіду та навичкам взаємодії з силами НАТО, українські військові сформують один із найпрофесійніших і найпотужніших військових контингентів у Європі. План перемоги закликає міжнародну спільноту до підтримки України, адже його успішна реалізація не лише приведе до перемоги, але й стане міцним підґрунтям для стабільності у світі. Україна прагне справедливого миру, побудованого на основі міжнародного права, а не тимчасових компромісів чи умовно замороженого конфлікту. Миргородська міська рада восьмого скликання підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським, адже цей план є реальним шляхом до мирного та безпечного майбутнього для кожного. Ми впевнені, що його реалізація допоможе повернути справедливий і довгоочікуваний мир, заснований на міжнародному праві та національній гідності. У кожному його пункті закладено кроки досягнення стійкості безпеки, відновлення територіальної цілісності та захисту демократичних цінностей, які є важливими не тільки для українського суспільства, а й для всього цивілізованого світу. Від імені Миргородської міської територіальної громади звертаємося до вас з проханням підтримати зазначені звернення та порушити клопотання перед урядом вашої країни про підтримку плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським, та посилення санкцій проти Російської Федерації. Маємо надію, що цей план знайде підтримку серед ваших партнерів і буде повністю втілений в життя. Віримо в нашу перемогу.
Дякуємо, Олександр Васильович. Шановні колеги, які є запитання до доповідача? Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, рекомендувати сесію розглянути та затвердити? Хто за? Сергій Миколайович, хто за? Проти? Утримався? Дякую одноголосно. Друге. Про затвердження складу ініціативної групи з підготовки установчих зборів при формуванні складу молодіжної ради при Миргородській міській раді в новій редакції. Доповідає Колодельник Тетяна Миколаївна, начальник управління освіти, молоді та спорту. Будь ласка. Будь ласка, Тетяна Миколаївна, да. Дякую.
Шановні колеги, в молодіжній раді постійно відбуваються зміни. Ті діти, які закінчили школу і поступили десь, виїхали, і інші діти з різних причин вибувають члени е, молодіжної ради, ті, що в ній були, але в той же час є бажаючі вступити до молодіжної ради. Але для того, щоб проводити будь-які зміни, виписаний чіткий регламент і чіткий порядок. Для того, щоб нових членів прийняти до молодіжної ради, ми повинні створити і затвердити склад ініціативної групи з підготовки установчих зборів для формування складу молодіжної ради. І пропонується склад ініціативної групи: голова групи Нікіченко Антоніна Борисівна, заступник голови ініціативної групи Колибельник Тетяна Миколаївна, секретар ініціативної групи Козлова Віта Вікторія Олегівна, члени ініціативної групи Ошека Євген Павлович, депутат міської ради Красько Тетяна Миколаївна, громадська організація «Студія громадських жіночих ініціатив», Козлова Віта Іванівна, голова міського комітету профспілки працівників освіти і науки України, Олексієнко, голова громадської організації Миргородська спортивна молодіжна організація «Боксерський клуб» і Заїка, спеціальний педагог Миргородської гімназії номер два «Гелікон». Будь ласка, підтримайте рішення для того, щоб ми далі могли форматувати склад молодіжної ради.
Дякую, Тетяна Миколаївна. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, рекомендувати сесію розглянути та затвердити? Хто за? Проти? Утримався? Дякую одноголосно. Шановні колеги, і ще пропоную поставити, одне, внести одне питання на розгляд нашої комісії про делегування представника для Міжнародної організації міграції. Будь ласка, давайте проголосуємо за те, щоб це питання поставити в порядок денний. Хто за?
Проти, утримався, дякую одноголосно. Отже, питання про делегування представника для молодіжної організації міграції доповідає Гуржій Олександр Васильович, будь ласка.
Так, колеги, хотілося б обговорити одне питання. Є така необхідність, буде створена робоча група, яка у співпраці з Міжнародною організацією з міграції розгляне проекти, можливі проекти, і буде вибирати е, серед ну, декількох проєктів якісь, е, які будуть реалізовувати в нашій громаді. Е, Ця міжнародна організація має ресурс, вони з нами будуть співпрацювати. Їхнє бажання допомогти нам у відновленні або в ремонті якихось об'єктів соціальної інфраструктури, це можуть бути школи, садочки, заклади охорони здоров'я. Тому, але вони ну, повинні проводити це все радячи з нами. Тому буде створена така робоча група. Вартість цього проєкту один мільйон гривень. Тому ми будемо пропонувати трьом депутатським комісіям, це освіти, житлово-комунального господарства і соціальної, визначити такого представнику, щоб депутати брали активну участь у роботі. Заплановано десь до кінця року три засідання цієї робочої групи. Тому, будь ласка, хотілося б визначитися з представником від вашої комісії.
Дякуємо. Шановні колеги, кого ми делегуємо для роботи з Міжнародною організацією міграції?
Я хотіла запитати, можливо, ми саме представник молодіжної організації, і тоді ще комісії може.
Ми можемо вас делегувати.
Дивіться, там можуть бути, бути питання, там є вимога, хтось буде від депутатського корпусу, хтось обов'язково від громадських організацій. Да. За молодіжну раду я чесно да, не скажу, пропонували, да?
Молодіжна рада окремо.
Давайте ми вас делегуємо сюди для роботи. Да? Шановні колеги,
<laughs> Вона ж, вона ж, вона ж в бюджетній комісії, да, да.
Тетяну Миколаївну делегує бюджетна комісія, да? Хто за те, щоб делегувати депутата міської ради Козлову Вікторію для роботи у Міжнародній організації міграції? Хто за? Проти, утримався, дякую одноголосно. Шановні колеги, перелік питань по підготовці до позачергової сесії вичерпаний. Які будуть пропозиції щодо закриття засідання роботи комісії? Закрити. Хто за те, щоб закрити засідання комісії? Хто за? Проти, утримався, дякую одноголосно. Всім дуже дякуємо за активну роботу.
Дуже дякую.